Команда п'ятого Б класу. Наш девіз: правила руху дитинства вивчай, на наших дорогах їх не забувай.
Хочеш все в житті встигати, треба дисципліну мати. Більше діла, менше слів. Ось дивись, і все у
По дорозі йдеш до школи, не ловити гав ніколи, а завжди подумай ти, як дорогу перейти.
І ніколи не біжи, завжди з розумом дружи, про своє життя подбай, руху правила вивчай.
Щоб тобі допомогти, небезпечний шлях пройти, день і ніч говорить червоний, жовтий і зелений колір.
Важливий я сигнал червоний, серйозний дуже заборонений. Даю усім наказ такий, не можна йти, спинися, стій.
Моя мета попереджати, увага, треба зачекати. Сигнал наступний підожди, тільки тоді лише йди. Неначе сонце я яскравий, мені корися, будь ласкавий. Мене всі впізнали, певно, найкраще я сигнал зелений. Рух пішоходам дозволяю і дуже щиро побажаю. Нехай в путі вам пощастить, горить зелений, значить йдіть. Щоб було менш ДТП, треба знаки знати. Отож хочемо ми вам про них розказати.
Кожен водій в Україні оцей знак пізнає. Просто різної дороги у нас не буває.
Якщо їхати ось так, то не вистачить зарплати. Бо просто зараз за кермом не треба вживати.
Цей знак зовсім новорічний, хто ж його не знає? Хай на лавочці сидить, ялинки не рубає.
Найвідоміший всіх знак, гляньте ви на нього, зашкодіться, скільки влізе і скільки є пального.
А ці знаки чому чисті, нічого сказати, ми просто тут забули щось намалювати.
Знак щасливої дороги водіям бажає. Можете давити газ, якщо БМВ у вас. На цей знак з педалі газу всі приймають ноги. Просто там усім бажаю доброї дороги.
Водії і пішоходи, всі цей знак ви знаєте. Всім вам міцного здоров'я, туди не попадайте.
Дуже легко оцей знак можна прочитати. Попереду десь паркан буде вас чекати.
Попереджує цей знак, що машина не літак, так що сильно не газуйте, а десь трішки пригальмуйте.
Щоб не трапилось біди, треба знак цей знати і англійську добру мову у школі вивчати.
Попереду чорний Опель, летить так завзято, лише червоним запорожця можна обганяти.
Обережно десь є діти, цей знак означає. Або син не хоче в школу, батька заганяє.
Ми вірші вам розказали, щоб ви знаки добре знали. Жартома, але всерйоз, щоб не трапився курйоз.
Дороги бувають різними, добрими, рівними, грізними, жвавими і правдивими, аби лиш були щасливими. Дороги багаті машинами, знаками і пасажирами. Дорогу свою ми твердо знаєм, правила руху вивчаєм, а ми вам бажаєм такої, не грізної і не лихої, без ями, без переметів, щасти у дорозі яскравих злетів, а більше вона і не треба, аби лиш сонце у небі, дорогу нам осявало, щастя волю дарувало.